Біорепер плюс імун інноваційний продукт від швейцарських виробників для компанії Васан, вийшов на ринок. Я пропоную вам невеличкий анонс наукових досліджень, які підтверджують ефективність і можливість цього продукту для того, щоб коли ми будемо пропонувати його, у наших колег-лікарів і пацієнтів не виникало запитань та невже всього навсього кілька бактерій можуть мати такий ефект. Все, що я вам говорю, це є наукові дослідження, в тому числі ремонтузовні клінічні дослідження, які якраз дуже часто використовують формулу, повністю відповідає на нашій продукції або подібно. До вашої уваги, перша стаття поживні речовини березень 2021 рік, саме новенька, саме свеженьке. Польські дослідники публікували цю статтю. Ефективність і безпека багатоштабового пробіотичного препарату у пацієнтів із синдромом роздратованого кишечника, якому переважає діарея, рандомізоване контрольоване дослідження. Дуже серйозна проблема сидроратованого кишечника. Ви знаєте, що в світі це дуже багато людей, які мають цю проблему. Використовуються для їхнього лікування. В основному три таких продукти, наприклад, американська асоціація пропонує. Вони досить таки суттєво впливають, мають побічні ефекти, тоді досить дорого коштують. Будь-яке покращення стану таких пацієнтів, це є дуже серйозним ну, таким рішенням. Результат цього випробовування показали, якраз були латобаціліс, біфотеріум і стрептокопус термофіліус, це практично е відповідає нашому продуктові, Введені від дозі 5 мільярдів щодня протягом 8 тижнів, має кращий ефект порівняно з плацебо. Пробіотик добре переносився, був безпечним і викликав покращення глобальних симптомів. Синдром розгортованого кишечника. Таким чином, ці показують, що багатоштамний пробітичний продукт має переваги для дорослих пацієнтів із синдром розратованого кишечника і з явищами діареї. До речі, на протязі восьми тижнів давали. Ефект був дуже відчутний і значущий. Рекомендую колегам лікарям звернути увагу на цей продукт у цих пацієнтів для того, щоб. Під час консультації ми могли чітко запропонувати ефективний гарний засіб з науковим підтвердженням. Ну, по кишечнику зрозуміло, що він працює, а куди ще може де ще може використовуватися і взагалі, які ну, так, можливості цього продукту. Я вам хочу зауважити, що в склад нашого продукту входить така штучка, яка називається thermophilus. Це, до речі, новий вид бактерій, який використовується, виділений із молока. Який якраз дуже важливим для дітей, який кормиться, маленьких ну, і для всіх дорослих. Але ось він дуже важливий і взагалі при багатьох патологічних станах і має ефект. Ну, почнемо. Зовсім інше місце. От ніколи би я не подумав, що пероральний прийом, Streptococcus тобто thermophilus Термофіліус, покращує дегенерацію остеоартриту, тобто зменшує дегенерацію остеоартриту колінного суглоба. Рандомізоване, Подвійне сліпеконтрольоване клінічне дослідження в журналі 2020 року. Гелін". Це попередження клінічне дослідження демонструє можливість створення нового виду пробіотиків для покращення зменшення дегенерації остеоартриту суглоба. коліносу глоба. Цибтококусремофілюс є новоствореною бактерією із родного молока людини, яка здатна виробляти гіалуронат. Чуєте, гіалуронат. Ми ще про це поговоримо у шлунково-кишковому тракті. Недавно дослідження довело. Що Сребтококусремофілюс суттєво полегшує запалення синуваних рітканин та пошкодження хреща на тваринних моделях. Ну, ніколи не використовували на клінічних дослідженнях. У цьому дослідження, це передове дослідження. 80 суб'єктів, 12 тижнів клінічного випробування підтвердили ефективність цієї добавки і показали, що це дослідження запропонувало альтернативний підхід до покращення стану. Цієї важкій хворобі, вкразя хвороба, яка стосується дуже багатьох українців, денерацію остеротрит коліного солобух. Взагалі, я так думаю, що не інші суглоби, при інших остеоартритах. це можливо використовувати дача цього продукту це альтернативний підхід до порушення стану за допомоги пробіотиків. І вчені кажуть, що дуже ефективно і потрібно нові дослідження, щоб ще більше переконатися. А ми вже маємо цей продукт. Запам'ятайте не тільки для розрадового кишечника, а і для суглобів. Ви знаєте, що якщо в цей продукт містить е, таке явище як гілорнат, то він може впливати ще на спущену тканину. Журнал косметичної дерматології червень 2022 рік рандомізоване, контрольоване дослідження: потенціал стратококу стремофіліус у боротьбі зі старінням. А ясно, журнал косметична дерматологія. Вивчає в першу чергу старіння шкіри. Септококос стремофілюс це пробіотик, нещодавно виділений з родного молока людини, і може виробляти гілоронову кислоту під час колонізації школки тракту в гризонів і людей. Недавно дослідження виявило, що цей септококостермофілюс може полегшити запалення ситуальної рідини та має потенціал для пом'якшення прогресування остеоартриту. Так. А після цього вони спробували використати для чого? Для зменшення старіння клітин шкіри. І показали, що вплив що давали людям, одним, які вірили в Вівасан, я завжди я кажу, впротязі восьми тижнів, другі, які були група пацебо, перевіряли стан шкіри, різні дослідження робили. Моніторинг е, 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 супровід оксимутази, каталази, функціонерок, печінки і так, далі, і так далі. Показали, що добавочка пробіотику. Покращувала стан шкіри, збільшувала вміст колагену. Чуєте, збільшувала вміст колагену. Шановні жіночки, є таке поняття, харчова косметика. Так що ви знали, що харчова косметика починається з мікрофлори. Це є дуже шикарна річ, як альтернатива засобам, які мають колаген. Мало того, це сприяє виробленню колагену нашого власного. Через вживання пробіотичного продукту, який має ще інші хороші явища. Всього-навсього, ця робота пропонує альтернативний підхід до покращення здоров'я, вказуючи на потенціал добавку для повільнення старіння шкіри та покращення стану. Дослідження дуже серйозно опубліковано в журналі і якраз має ту, той штам бактерій, які в нас є в нашому продукту. Представляєте собі. Ось вам, будь ласка, і друга користь. Ну, тепер дивіться, є ще пацієнти, які мають артеріальний тиск і так далі і так далі, і трошки холестерин. І спробували давати костеремофіліс вже в ряженки, ну, У нас продукт капсульований, а це видозмінний харчовий, видозмінний харчовий продукт, і показали що денне споживання якраз цього продукту, корисне для здоров'я і зменшує холестерин, зменшує ризик окисного стресу, і зменшує явство захворювання. Переваги були. Помітні у людей, які мали більший рівень холестерину. тобто у людей з підвищеним холістерином, будь ласка, теж. Дуже корисно вживати цей продукт, він буде впливати. Вплив пробіотичних добавок у жінок з гестаційним цукровим діабетом на запалення та біомаркери біомаркеркосного стресу рандомізоване клінічне дослідження. Дивіться. Давали вагітним жінкам. Це було подвійне сліпе контрольне дослідження. І, побачили, рівень високочутливого церективного реактивного білка і фактора некрозу клітин всировиці крові, покрасився у групі ті, які приймали цей пробіотик, до статистично значного рівня порівняно з групою плацебо. Пробіотична добавка, що має лектобацілюс, біфіобактеріум і стептокостремофілюс, очевидно, покращує біомаркер запалення і косного стресу жінок із гістаційним діабетом. Це дуже серйозне захворювання і будь-який вплив безпечними засобами є тут дуже потрібен. Запам'ятали далі. Ну, Ми говоримо про різноманіття впливу. Клінічне опробування впливу пробіотиків на втрату ваги. Психологічний профіль і метаболічні параметри осіб із ожирінням. А, це ще одна категорія. Журнал, до речі, називається «Ендокринний діабетичний метаболізм, Діабет та метаболізм», епап називається по-іншому, 2023 рік, 6 січня, 23 рік. Стаття показала, що ті люди, які вживали бактерії, лектобате. Helveticus, lactis, Ціліus thermophilius, Bifidobacterium longum. Це практично наш продукт, ще раз повторяю, використовується та сама набір, набір бактерій, практично, які є в нашому продукту, Immun. Показали значне зменшення, зниження у групі пробіотиків у порівняно з групою, яка отримала тільки дієту. Значне зменшення рівня глюкози в крові і покращення якості сну. Висновки, призначення і пробіотиків із заходами щодо способу життя, цікавим для лікування ожиріння. Особливо, якщо вони саркопонічним. Тобто, у людей, які страждають ожирінням і мають величезні проблеми, є така ще одна цікава наукова ідея, що в них зміняється мікрофлора, а мікрофлора потім керує організм вже не знаєш, хто чи ким керує. Чи ми впливаємо на мікрофлору, за, за який стилю життя їжі, чи мікрофлора впливає на, на, на нас. Але по-любому, якщо ми будемо змінювати мікрофлору, ми змінюємо господаря. Причому якраз ожиріння дуже чітко батьо дослідження зв'язане із мікрофлорою кишечника. І Якраз от як варіант дача цього продукту можливість вплинути на зменшення ваги і рівня цукру в крові. Дуже цікавий варіант, причому показали, що тут не треба років живати. Ефекти наступають буквально за кілька тижнів використання продукту. А тепер дуже цікава річ: а для тих людей, які ходять на спортивні заняття, що може запропонувати здорові таких хлопці чи дівчата, додавання пробіотиків стратокову і зниж... зменшує втрату працездатності. І покращує діапазон рухів після фізичних вправ, що пошкоджують м'язи. Пробіотики мають імуномодулюючу дію. Це дослідження 2016 року, родину контрольоване дослідження 2016 рік. Вчені знають вже, що пробіотики мають імуномодулюючу дію, тому і назва біорепер імун нашого продукту. А дуже мало відомо вплив на користь пробіотиків від запалення після інтенсивних фізичних навантажень. Якраз брали участь люди, спортсмени, які робили вправи. І ясно, що після вправи виникає серйозна запальна реакція. То ті люди, які приймали, ті спортсмени, які приймали пробіотичні продукти, це було радонізовані дослідження, вони не знали, чи там є, чи нема, всі приймали та і та група. Було чітке зменшення запальних явищ після фізичного навантаження. Це якраз дозволяє потім збільшити навантаження нове, перенести нові навантаження, мати меншу втому і так далі. Ясно, що якщо. Продукт впливає на навантажень після на зменшення запалення після фізичного навантаження, і він взагалі теж має і протизапальну дію. От. Значить, ці продукти зменшують зниження працездатності, яке виникає після фізичних навантажень м'язеву напругу в наступні дні після вправ, що пошкоджують м'язо. Рекомендуйте всім, хто має фізичне навантаження з різних причин: це і спортсмени, і люди, які піддають фізичне навантаження, речі, і воїни і так далі. і так далі. Це може бути любі люди, які. які Зараз перебувають в умовах підвищених фізичних навантаження. Ще одне дослідження: пробіотики покращують контроль глікемії у пацієнтів з діабетичною нефропатією. Рандомізоване клінічне дослідження. Знову ж таки, ми казали, є вплив на цукор. Холістерин. Тиск, цукор. Вплив на кишечник, вплив на гіалуронову кислоту, синдром роздратованого кишечника зменшує. Навіть тільки цих буквально явищ, ну, тих підтверджень і цих досліджень достатньо для того, щоб ми могли запропонувати наш продукт практично величезній кількості людей. От імун відрізняється від е, другого його рідного бракта, який ми будемо використовувати ну, в явищах, які впливають більше на е, стресовий стан. Цей продукт, в принципі, можна використовувати більшість здорових людей, і він підійде на всі випадки життя. Але особливо я хочу сказати, що я його рекомендую включити у схему корекції запальних. І дегенеративних розладів спучної тканини, в тому числі остохондрози, артрити, артрози. Включити в схему стану, покращення шкіри наших жіночок, які люблять косметологію використовувати, запропонувати їм це. Дозволяє використовувати цей продукт у боротьбі з надлишковою вагою і ожирінням це теж дуже актуально. Використовувати цей продукт у покращенні якості тренувальних процедур у спортсменів, які ходять на різні такі. І не тільки професіоналів, це тільки спорт... спортивні навантаження. Буквально всі люблять спортзал ходити і так далі. і так далі. Взагалі цей продукт дуже гарно і підходить і дитичкам, але в нас він є в капсульному вигляді і рекомендується для дорослих. П'ється дуже просто: одна капсула. Яка має 20 мільярдів бактерій. Тут просто дуже багато в нас іде. 10 мільярдів в нас лактіс, а тих по 5 мільярдів, на тобоці е, плантару і стеблококустермофіліс по 5 мільярдів. Получається дуже гарна науково-обґрунтована композиція з широким таким, знаєте, впливом на дуже багато ланок, які ми. Навіть не можемо собі уявити. Можу представити, я в першу чергу безумовно думав просто імунна система і кишечник. Коли подивився наукові статті, там є дуже багато що-дуже багато говорити, то зрозумів, що цей продукт може сміливо використовувати кожній людині за будь-яких ситуацій. Але безумовно, от косметологія, остеоартрити, ожиріння. Ну і сидром і кишечники це є основні точки прикладання, де ми будемо мати дуже чіткий вплив і будемо мати дуже швидкі якісні результати. Не потрібно чекати роки, буквально 3-4 тижні використання цього продукту, якраз його вистачає на один місяць, і людина вже буде мати дуже гарні результати. Дякую за увагу. Дякую нашим людям, які нам довіряють, моїм колегам-лікарям, які слухають. І старають переконати дуже багато своїх колег, також інших, тому що все-таки використання цієї продукції це не є така забавка, це є сучасний науковий підхід для корекції здоров'я і патологічних станів, безпечними, недорогими засобами, які може використовувати кожна людина.